Всім привіт! Мене звати Діма і ви на каналі Інтерспорт Україна. Після тривалої перерви ми відновлюємо огляди бігового взуття в дещо зміненому форматі. Маю надію, що ваші лайки і коментарі будуть нас зігрівати з наближенням холодів, а також не забудьте підписатись, якщо відео вам сподобалось і формат зайшов. Відкривати новий сезон оглядів випала честь кросівку, який вже наробив багато шуму в біговій спільноті, і ми також не змогли пробігти повз. Тож сьогодні мова піде про Puma Deviate Nitro три. У мене в руках технологічно просунутий кросівок, який поєднує в собі комфорт, продуктивність та інноваційні матеріали. В цьому відео ми розглянемо його особливості, з'ясуємо, для кого він, порівняємо з попередньою версією Deviate Nitro два та моделями поточної колекції з лінійки Puma Nitro. Для початку нагадаю, що Deviate з англійської можна перекласти як відхилятися. Тут, як на мене, мова йде про відхилення від традиційних рішень, які повсякчас застосовуються в класичних тренерах. Поглянемо, що про цей кросівок говорить сам бренд. Deviate Nitro три кидає виклик бігунам, щоб вони досягли найуспішнішого тренувального досвіду. Це щоденне джерело швидкості, на яке бігуни можуть покладатися тиждень за тижнем, кілометр за кілометром. Кінець цитати. На мою тестову пару на момент запису цього відео я покладався трохи більше ста кілометрів протягом чотирьох тижнів. Цього, як на мене, має бути цілком достатньо, щоб їх зрозуміти та зробити певні висновки. За місяць вдалося набігати трохи більше двохсот кілометрів, таким чином на Deviate пропала половина цього кілометражу. Враховуючи, що цей кросівок створювався для бігу в темпі вище середнього, а для мене наразі це чотири десять — три п'ятдесят п'ять хвилин на кілометр, попітніли ми з ними дуже добряче. Навіть встигли разом побувати на двох подіумах з орієнтування, але про все по порядку. На огляді в нас версія кольору Fade. Це основний колір для асфальтної лінійки колекції двадцять четвертого року. Він не тільки поєднує всі відтінки сходу та заходу сонця, але й також основні кольори вогню. Сама назва кольору, що можна перекласти як «злиняти», натякає на їх непростий характер та швидкість, а відсутність гострих граней та маленький плавничок на п'ятці натякає на те, що вони скоріше хижак, що полює, а не жертва, що намагається втекти. Також ця кольорова схема була широко представлена під час Олімпійських ігор в Парижі. З точки зору позиціонування в лінійці Puma Nitro, треті Deviate пружно приземлюються і одразу ж відстрибують між моделями Velocity та Deviate Elite. Молодша модель Velocity – це універсальні трейнери на кожен день на проміжній підошві з комбінацією пін Nitro з додаванням азоту та ProFoam Light з E V A, а старша модель Deviate Nitro Elite має найтехнологічнішу піну з одноіменною назвою Nitro Elite та карбоновою пластиною PWRPLATE, що робить її конкурентним гравцем на старті в змагальний день. Наш оглядовий кросівок Puma Deviate Nitro три в свою чергу успадкував частину швидкості від елітів та той самий комфорт і ресурс Velocity. І все це з цінником десь посередині між ними. За амортизацію та ресурс проміжній підошві відповідає піна Nitro.
А за збереження енергії та швидкий відскок – піна Nitro Elite в парі з вуглецево-вмісною пластиною PWRPLATE. На виході ми отримуємо збалансований кросівок, що покликаний закрити тренувальні потреби для швидких бігунів та змагальні потреби для тих, хто активно прогресує. Для потенційної цільової аудиторії кросівок веде себе прогнозовано та адекватно на максимально широкому діапазоні темпів, а цим можуть похвастатись далеко не всі карбонові однокласники. До слова, в мене є кросівки, в яких бігти повільніше чотирьох хвилин на кілометр не дуже складно, але розминатись таким темпом не зовсім гарна ідея. Тому вони використовуються безпосередньо для тренування, а розминка-заминка виконується в іншій парі. В даному ж випадку можна обмежитись одними кросівками за тренування, і це дуже практично. Особисто я бігав і в розминочному темпі п'ять нуль, і фінішному три хвилини на кілометр без неочікуваних сюрпризів. Але самі сюрпризи все ж таки були. Намагаючись затрусити після швидких кілометрів декілька хвилин бігом в помірному темпі, я раз за разом помічав, що ще всередині відновлювального відрізку кросівок провокує бігти швидше, ніж я планував, скажімо, по чотири п'ятнадцять замість чотирьох тридцяти. І це відбувається досить плавно і непомітно. Тому треба бути уважним, особливо тим, хто намагається чітко дозувати інтенсивність в інтервальних тренуваннях. Змагальний же день такої проблеми бути не має, бо кросівок непогано вміє в економічність та ефективність. Хто вже мав змогу протестити, чи вже якийсь час бігає в даній моделі, напишіть в коментарях, чи схожі у вас відчуття з моїми. Тепер, гадаю, саме час поговорити про конструкцію та характеристики кросівка. Для початку розберемося в Puma пінах. В третій версії кросівка компанія не тільки оновила характеристики своїх топових піноматеріалів NitroFoam та NitroFoam Elite, тепер ще більше енергії повертається при кожному кроці. Змінилось також співвідношення та зональність розміщення піноматеріалів. Обидві піни вже йдуть по всій довжині кросівка. З вираженим акцентом до п'яти розміщена NitroFoam, яка забезпечує надійну амортизацію та зберігає ресурс підошви, а починаючи з середньої частини до носку переважає топова піна NitroFoam Elite, що працює в парі з вуглецевою пластиною саме в тому місці, де живе ефективність та швидкість. Пластина ж, в свою чергу, розміщується між двома піноматеріалами і покликана збільшувати довжину кроку, зменшувати час контакту стопи з поверхнею. Це і є про швидкість та ефективність. За сам контакт з поверхнею тут відповідає зносостійка підошва Puma Grip. сто кілометрів тестового пробігу недостатньо, щоб оцінити стійкість до стирання, але я можу відзначити чудове зчеплення навіть в агресивних поворотах, перевіряв змаганнями в орієнтуванні в місті. Там не тільки потрібно часто розганятись та зупинятись, а ще й різко маневрувати від точки до точки. Швидкий біг зі спуску нерівною бруківкою також не викликав проблем. Puma Grip – лайк від мене.
Малюнок підошви в порівнянні з другою версією став більш гладкий, а виріз в проміжній підошві став більшим. Тобто тепер цю пластину видно значно більше. Після підошв піднімаємося вище до верху кросівка. Тут одразу хочу зазначити, в мене ширша середньої стопа в передній частині, тому кросівки з вузькою колодкою мені не підходять. Це частково стосується цієї моделі. Місця по об'єму, підйому та довжині мені достатньо, а в найширшій частині стопи хотілося б ще пару міліметрів. двадцять один темповий кілометр за раз я в них бігав без надмірних страждань, а в більш теплий день, коли стопа набрякає сильніше, могло б бути інакше, тому бігунам з широкою стопою кросівок, скоріш за все, не підійде. Слід також зауважити, що цей кросівок дещо щільніший та вентилюється гірше за деякі інші літні моделі, тому не забувайте також про термошкарпетки з врахуванням сезонності. Це не менш важливо, ніж вибір взуття. В прохолодну погоду цей верх відпрацьовуватиме значно краще, тому я з нетерпінням чекаю на навколо нульові градуси, щоб продовжити свій тест ще й погодним різноманіттям. Устілка має середню товщину, досить легка та має верхній шар, який покращує зчеплення зі шкарпеткою, проте він досить щільний та рельєфний, тому додатково зберігає тепло в прохолодну погоду, але спекотно це скоріше мінус. З технології верху можна виділити PowerTape з їх вплетеними силіконовими волокнами, що забезпечують необхідну еластичність та посилення в критичних місцях. З мінусів, бігаючи повз асфальтні місця, бруд в'їдається в трикотажний верх, і якщо естетична складова вас сильно турбує, раджу ці кросівки лишити для чистого асфальту. Свою пару я не дуже ретельно чистив, і сліди трави та пилу на ній все ще присутні. Посадка в області підйому мені сподобалась. Язичок має середню товщину та додаткові вставки для зменшення тиску при гарній фіксації. Він також підшитий біля устілки, що не дає йому сповзати в бік та охоплює стопу по всій окружності. Комфортну посадку довершує еластична шнурівка, яка не розв'яжеться в відповідальний момент. Самі шнурки середньої довжини. У мене досить часто через низький підйом гуляє п'ята в вертикальній площині, тому я користуюсь вузлом бігуна. Середня частина кросівка справляє враження надійності, а сама устілка, як я вже зазначав, має цупку структуру, що дає додаткове зчеплення при різких змінах курсу. Тепер трохи про характеристики та цифри. Перепад проміжної підошви від п'яти до носку складає десять міліметрів, що на чотири міліметри більше, ніж в другій версії. Висота підошви заявлена виробником тридцять дев'ять та двадцять дев'ять міліметрів відповідно. З одного боку, додаткові п'ять-шість міліметрів позитивно позначились на комфорті, що помітять всі. З іншого, кросівок набрав у вазі вісім грам, що помітить далеко не кожен. Враховуючи тенденцію останніх років по збільшенню висоти проміжних підошв в швидких кросівках, мені здається, оновлення прийдуться до душі поціновувачам моделі. Вага стандартного розміру ю ес дев'ять склала двісті шістдесят вісім грам. Мій тестовий кросівок розміру тринадцять ю ес заважив більше трьохсот. На жаль, так працює пропорція. Пронація нейтральна, як і в абсолютній більшості моделей з карбоном.
Перед заключною частиною з висновками я би хотів проговорити всі плюси та мінуси, які вдалося відмітити особисто та частково по відгукам з мережі. До плюсів можна віднести прогнозовану на різних темпах амортизацію, зрозумілу для аматорських ніг карбонову пластину, що працює як треба, виключне зчеплення на твердих поверхнях, посилений плетений верх, стійкість на різких змінах курсів. В мінуси потрапляють не дуже ресурсна зовнішня підошва, за відгуками з мережі, несуттєве збільшення ваги за рахунок збільшення проміжної підошви, в спеку вентиляція не з найкращих. В підсумку у Puma вийшов дуже сильний кросівок для людей, які шукають додаткової швидкості не тільки в змагальні дні, але на даний момент ще не відчувають собі готовності до топових карбонових моделей з їхньою вимогою до техніки і швидкості бігу та невеликим ресурсом. Цілком зрозуміло, що бренд активно просуває цю модель на всіх ринках і робить швидкість більш доступною для бігунів середнього рівня. Зважаючи на їхню терморегуляцію, кросівок може стати незамінним помічником при підготовці до весняних стартів, коли максимальні темпові об'єми припадають на лютий та березень, але так само чудово підведуть вас до зими прохолодними осінніми днями. Попередні дві версії Puma Deviate Nitro два роки поспіль перемагали в номінації «Вибір редакції» престижного журналу The Runner's World. І особисто я розумію, що якщо третя версія як мінімум не стала гірше, то ці нагороди цілком заслужені. Якщо ви бігали в другій версії моделі, оновлення подарує вам додаткову амортизацію для довгих та швидких пробіжок. Цю та інші моделі Puma ви можете придбати в мережі магазинів Intersport, а також онлайн на сайті epicenter крапка ю а. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви бігали в другій версії або вже встигли побігати в третій, відпишіться в коментарях. Також не забудьте підписатись на наш канал і до зустрічі на пробіжках. Пока!